The Morg Studio Production презентує.
На краю невеликого, ізольованого острова стояв старий маяк. Його світло давно згасло, але місцеві мешканці згадували про нього з острахом. Кажуть, колись він вказував шлях кораблям, які потрапляли в шторми, але з часом його світло почало манити не моряків, а щось інше, щось з темних глибин. Олексій вирішив провести свою відпустку на цьому острові, де не було ні натовпів туристів, ні шуму, лише природа і тиша. Його друг Вадим згадував, що дім, який він орендував, знаходився недалеко від покинутого маяка, але сказав, що не варто підходити до нього близько. Місцеві легенди описували маяк як ворота в інший світ. Але Олексій, звичайно, не вірив у подібні дурниці. Дні на острові минали спокійно. Олексій насолоджувався самотністю, далекими прогулянками берегом і свіжим морським бризом. Але однієї ночі він прокинувся від дивного світла, що пробивалося крізь віконні жалюзі. Спочатку він подумав, що це місяць, але світло було занадто яскравим і коливалося, ніби блимало. Він встав з ліжка і підійшов до вікна. Вдалині, на краю острова, блищало світло. Його джерело було чітким – це був маяк. Але маяк не міг світити, його лампи давно згасли. Олексій відчув дивну тягу піти до того світла. Хоча всередині нього пробігала тривога, щось не давало йому відвернутися. Він швидко одягнувся і вийшов з дому, прямуючи до маяка. Ніч була тиха, лише хвилі ніжно билися об берег. Підходячи ближче, він помітив, що навколо маяка лежить туман, густий і неприродний. Коли Олексій ступив у цей туман, він відчув холод, який пронизав його тіло до кісток. З кожним кроком його серце билося все сильніше, але він не міг зупинитися. Вхід до маяка був відчинений. Усередині все виглядало так, ніби його покинули лише вчора. Стіл зі старими картами, книги на полицях, ліхтарі. Олексій почав підніматися сходами на вершину. Його кроки лунали моторошним відлунням у тиші. Коли він досягнув верху, світло стало ще яскравішим. Він побачив стару лампу, що крутилася у круговому механізмі, але ніхто не керував нею. Олексій підійшов ближче, намагаючись зрозуміти, що відбувається. «Чому ти прийшов?» – пролунав тихий, шепітливий голос позаду. Олексій різко обернувся, але нікого не побачив. Серце застукотіло швидше. Він спробував вийти, але двері, через які він увійшов, зникли, як і сходи, що вели вниз. Світло маяка почало змінюватися. Воно стало темно-червоним, як кров. Круги, що раніше були яскравими і теплими, тепер вирізали з туману примарні обриси людей. Їхні тіні рухалися, але жоден з них не наближався.
Вони всі прийшли, як і ти, голос шепотів знову. І вони більше ніколи не покинуть це місце. Олексій відчув, як холод охоплює його тіло. Він кинувся до вікна, але крізь нього було видно лише безкрайній туман і тіні, які повільно, але впевнено йшли до нього. Вони забирають тих, хто не слухає, ти не мав приходити. Олексій спробував зупинити маяк, але його руки пройшли крізь механізм, як крізь дим. Світло з кожною секундою ставало дедалі яскравішим, і тіні наближалися. Коли останній промінь світла згас, Олексій зрозумів, що він більше ніколи не залишить цей маяк.